Коротше, здоров, народ. У нас дід спить, а ми будемо пробувати щось та й наловити з цим дідом. Ладно, а що? Ради вас починаємо ставочки десять гривень, що у нас дев'ятнадцять шістсот шістдесят, в принципі, легко запам'ятати. Опа, що, соточку дало, да, нам? Коротше, дід спить, бабки вертяться. Коротше, хто не знає, що я і хто я. Я Богдан, який роблю, ну, такий собі домашній стрімер, можна сказати. Я собі, ну, в принципі, домашній стрімер, який заробляє ось, ось на чому. Коротше, ми граємо в вулканчик і піднімаємо бабки, а тим паче при таких крутих бонусах можна реально їх підняти. Зараз дають до ста тисяч гривень плюс триста фріспінів. Тобто, народ, за рахунок цих бонусів я вже от такий баланс, ну, в мене є тактика. Я, наприклад, там в мене дійшло до тридцяти, до сорока тисяч, я мінімум там процентів сімдесят забираю. Ну, щоб не, не війти в азарт. Тут треба трошечки з розумом заходити. І підняв, обратно, акуратно вивів. Так, дивимося. Так, давай двадцятками, дідо. Що ти мені свої капці? Опа! А що це в нас? А це в нас бонусочка, народ. десять фріспінчиків. Так, у нас було дев'ятнадцять шістсот шістдесят плюс десять фріспінів по шуріку дало на двадцятці. Ну, коротше, не знаю, як думаєте, щось буде тут плюс чи не буде? Е, народ, в будь-якому випадку я залишу всі силочки. Ну, десь я залишаю, хто хоче, знайде, кому буде цікаво також по-, порубатися. І що ще можу сказати? Так, дідо показало, що в нього якийсь ружбайка в цього дідо. Так. Так, нам головне дойти до що сюди, щоб ще фріспінчики виловити. Так, у нас... Опа, є дідо. Так, бімба. Оп, на базу, на базу. Так, нам ще з цих трьох фриспінів, коротше, надо, е, хочу, хо-, треба добити сюди до фриспінів. Так, що у нас тут? Один надо. Так, хорошо, нам зразу дає автоматом, чи нам не зразу дає? А, нам надо тільки дідо. Коротше. Ну, як сказати, дідо? Ну, коротше, така собі простенька, веселенька гра. Я люблю більше з бонусиками, народ. Ви пишіть, які хотіли б наступні ігри побачити. Ну, ось ви бачили, ну, плюс робиться швиденько. Ось зайшли і раз, два, плюсик на півасик собі хороший заробили. Тому, народ, пишіть коменти і будемо шукати якусь наступну гру для вас.